Ну що, друзі, швидко, дуже швидко розгортаються події з навколо паспортів, так, загранпаспортів і взагалі навколо всіх цих консульських послуг. І розгортається все і змінюється настільки швидко, що я навіть сьогодні після операції не можу вас не повідомити про чергову проблему, яка зараз буде у українських чоловіків призовного віку, які знаходяться за кордоном. Так? Тобто з сьогоднішнього числа українці, чоловіки з вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть отримати паспорти лише в Україні. Це таке рішення уряду. Тобто ніхто вже не зможе замовити, замовити зможуть, а фо-, а отримати за-, е, загранпаспорти поза межами Канади не зможуть. Ну, давайте ми з вами зараз, е, прочитаємо. Це офіційний документ. Посилання буде в описі до цього відео. Переходьте, читайте. Пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для організації їх видачі не здійснюватиметься. Кабінет міністрів ухвалив рішення, згідно з яким військовозобов'язані чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть отримати закордонні паспорти та паспорти громадянина України тільки на території нашої держави. Відповідна постанова від двадцять третього квітня двадцять четвертого року за номером чотириста сорок три опублікована на урядовому порталі. Отримання паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, громадянина України чоловічої статі віком вісімна-, від вісімнадцяти до шістдесяти років здійснюється у територіальному органі або територіальному підрозділі Д М С. Пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для організації їх видачі не здійснюється, йдеться у документі. Водночас там є декілька, е, таких, е, е, поправок. Так, водночас передбачені винятки. Так, паспорти, як і раніше, видаватимуть низці осіб, а саме особам з інвалідністю за наявності посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, особам, які мають дружину чоловіка з, е, із числа осіб з інвалідністю та наявністю документів, їх нотаріально засвідчених копій, що підтверджують родинні зв'язки, інвалідність. Особам, які мають одного з своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, особам, які здійснюють постійний догляд за особами з інвалідністю першої чи другої групи, батькам опікунів, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, батькам, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, бабусям, дідусям, відчимам, які супроводжують дітей з інвалідністю тощо. Ну що, друзі, відбувається те, про що я вас попереджав ще, е, більше ніж півроку тому назад, так, і я тоді казав, що навряд чи Україна буде це робити, не, е, по-, не узгодивши всі ці кроки з країнами-партнерами, так, з країнами Європейського Союзу. І вже зараз ми бачимо заяву Європейського Союзу, вони нібито кажуть, що вони і далі будуть надавати цей захист, так, поки він діє, але вони не уточнюють, що ж буде з чоловіками, так, і коли закінчиться цей статус, як, як будуть себе, ну, як буде Євросоюз підтримувати, чи надасть він далі можливість, чи не надасть. Тобто все це вже спускається на тормозах. Я дуже вас прошу підтримати це відео вашими вподобайчиками, так, ну, я вибачаюсь за мою річ, я тільки після наркозу нещодавно, і тому в мене така трошки вона збита, так. Тобто я сподіваюся, що я заслуговую на ваші вподобайчики, на підписочку, якщо ви ще не підписані. В наступних відео я вам розповім про заяви поляків, які сказали, що ми будемо висилати українців, чоловіків в Україну. Також є дуже така потужна заява з Німеччини не в сторону е, українських е, біженців, які там знаходяться. Так? Тобто багато корисного, багато зараз чого змінюється. Будь ласочка, підпишіться, якщо ви не підписані. Ну і вподобаєчки. Друзі, я на цьому буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!